Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, щодня ми обговорюємо найактуальніші, найважливіші, ну, звісно, що найцікавіші новини, які відбуваються в Україні та світі. Сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючий партнер Національної кризової групи, політтехнолог і політичний експерт є сьогодні моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добрий день. Ну що, Штати сказали, що захопили два танкери, які пов'язані з Венесуелою, і, що цікаво, один із них, за повідомленнями, йшов під прапором Росії і супроводжувався російським кораблем і підводним човном. От як, на вашу думку, як захоплення танкерів може повпливати на стосунки з Росією і Китаєм? Що можете сказати?
Ну, їм демонструють, то в домі господар.
Угу.
Вони будуть розуміти, що шериф повернувся.
Угу.
Всі ці маніпуляції міжнародним правом і іншими речами, які вони крутили останні 20 років, припиняються.
Угу.
В Вашингтоні зараз сидять хлопці, у яких рука не здригнеться для того, щоб реалізовувати свої власні національні інтереси і наводити лад, в тому числі на морях. Так що все нормально. Вони спокійно, ну, звичайно, що вони там щось будуть кричати, що щось не так, але Трампу, в принципі, байдуже, що вони там будуть говорити.
Угу. Ну, чи можемо ми тоді говорити, що якось стосунки між Росією та Штатами можуть похитнутися, зокрема навіть між Трампом і Путіним, тому що ми неодноразово чули заяви і від американського <clears throat> президента про те, що Путін мій друг, у нас була класна розмова, все супер, все чудово. Ну, говорити <laughs> це одне, але на ділі ми бачимо зовсім іншу реальність.
Ну, я завжди говорив, аналізувати реальну політику Трампа по його висловах, ну, це ну, маячня з самого початку була. Трамп слідує інтересам своїм. Те, що він говорить якісь речі, це форма діалогу.
Мгм.
Він готовий, ну, як вам сказати, це методика проведення перемовин. Чому? Тому що Трамп розуміє, для того, що все рівно треба зі всіма розмовляти, а для цього потрібно підтримувати якісь ділові стосунки.
Мгм.
От він публічно про ділові стосунки говорить. Але якщо твій візаві починає херовнічати, да, починає себе поводити не як хоче Трамп і не йде на перемовини, тоді включаються зовсім інші речі. Я, до речі, не виключаю, що Трамп знову заявить, що у нас чудові стосунки. Але, знаєте, я всім лідерам, <laughs> яким він так говорить, вже напружувався після таких слів.
Мгм.
Там, да. Ну, от бачите, він пригрозив цьому президенту Колумбії, що будеш вийожуватись, ти наступний. І все, президент Колумбії вже їде в Вашингтон для того, щоб розмовляти з Трампом.
Угу. А стосовно Гренландії, що ви думаєте? Тому що там теж не все так.
Я думаю, що заберуть. Я думаю, що заберуть в якомусь форматі Гренландію, тому що вона їм потрібна з точки зору національної безпеки.
Угу.
Це, скоріш за все, буде формат вільної асоціації, як у них там з Маршаловими островами є. Вони можуть оголосити незалежність і підпишуть договір, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки. Тому що це питання їхньої національної безпеки, і тут ніхто їх не зупинить в цьому питанні.
Угу. До речі, Тарасе, ви згадували про перемовини. Нагадаю нашим глядачам, що у Тараса є курс про перемовини, 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Тому, якщо хочете стати класним переговорником, розумітися в всіх цих тонкощах, нюансах, аспектах, як мінімум розуміти, коли, як, де вами маніпулюють, як загалом протидіяти маніпуляціям, то можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, перейти, власне, на сайт, познайомитися з інформацією, ну і взяти участь у навчанні, якщо вам це цікаво. От про перемовини, цікаво, що переговори стали словом 2025 року. Ми з вами теж, пане Тарасе, <clears throat> про це активно обговорювали. Така версія словника сучасної української мови і сленгу «Миле слово». Чому так? Зачитаю, скажу, процитую, вірніше, зусиллями нового старого президента США, який обіцяв закінчити війну за 24 години, слово «переговори» перебувало у центрі суспільної уваги протягом усього року з найвищим інтересом у середині травня, під час перших з 2022 року прямих переговорів української та російської делегації. Ну і крім цього, також буквально вчора Зеленський, український президент, сказав, що перемовини досягли нового рубежу. Яку оцінку перемовинам даєте ви? Що зараз відбувається загалом на переговорному треку? Ну чи дійсно, от теж ви згодні з Зеленським, що перемовини зараз вийшли на новий рівень?
Ні, немає ніяких перемовин. Ну, дограють п'єсу. Президент же не може сказати Трампу, що це за цю туфту ти разом з Віткофом надіслав. Ну, Трамп сказав, треба обговорювати. От він сидить і обговорює це, розуміючи, що це нічим не закінчиться. Немає в цих перемовинах, немає реально США, немає Рубіо. А все інше, ну, дограють свою п'єсу, ну, там приїжджає Віткоф, ну, що з ним обговорюють. Ну, всі знають, що це людина президента США, знають, що він його знайомий, знають, що Кушнер його зять, який не обіймає жодних посад. Ну, обговорюють якісь другорядні питання, <coughs> витискуючи від американців якісь обіцянки щодо і післявоєнної допомоги, і військової допомоги, і так далі. Розуміючи, що, в принципі, це нічим не закінчиться. Тому що росіяни не збираються на те, на це приймати.
Угу.
До речі, сьогодні стало відомо, що Трамп підписав меморандум, який зобов'язує Штати вийти із 66 міжнародних організацій, конвенцій і договорів. Це пояснює тим, що організації суперечать, це цитата, суперечать інтересам Сполучених Штатів, кінець цитати. Ну, до прикладу, у списку Венеційська комісія Рада Європи, Рамкова конвенція ООН зі зміни клімату. Також у ньому згадується і Україна в цьому списку. Штати виходять з Українського науково-технологічного центру. Нагадаю нашим глядачам, що цю міжнародну організацію створили ще на початку 90-х у період ядерного і хімічного роззброєння України. Її мета – це запобігти розповсюдженню знань і матеріалів, які пов'язані зі зброєю масового знищення. Ну і тут варто теж сказати, що після повернення на посаду президента Трампа у січні 25-го року він вивів Штати із Всесвітньої організації охорони здоров'я, Паризької кліматичної угоди, Ради ООН з прав людини. Отже, і станом на зараз Штати виходять ще з 66 міжнародних організацій. От що це означає і як це може повпливати загалом на геополітичну ситуацію? Чи можемо говорити, що також якось негативно може вплинути на стосунки Штатів та України?
Ніяк це не вплине.
Угу.
Американці абсолютно практичні люди. Для Штатів найкращою рекламою України це була скарга Путіна Трампу з приводу того, що Зеленський його хоче прибити. Оце серйозні речі, а не ваші міжнародні організації, це та туфта, за яку американці платять, але реально ніякого ефекту не отримали. Чого вони виходять з цих організацій? Тому що американці в основному платили за це організації, а користувалися перевагами цих організацій китайці. Тому американці говорять, навіщо цей базар взагалі нам потрібен? От ви хочете ним користуватися, от ви і платіть. Якщо не готові платити, а нафіг тоді воно взагалі все потрібно. Ну, щодо клімату і все інше, це і так зрозуміло. Воно їм взагалі не потрібно. Клімат, у Трампа зовсім інше бачення ситуації. Він бачить, що все це розмови не про що. У них ставка на традиційні енергоносії. Вони йдуть з тих організацій, які шкодять національним інтересам Сполучених Штатів Америки, тим більше, за які вони ще платять.
Угу.
Я думаю, що наступне ще ООН буде. О, подивимося, що буде з ООН. Я думаю, що вони зараз ще будуть там і бюджети скорочувати, і багато чого іншого. Тому що ООН в нинішньому вигляді, воно, ну, не працююча абсолютно організація. Тим більше зараз гарний привід. Зараз знаєте, хто очолює Радбез ООН? Ну, там є по ротаційному принципу, деякі країни, які не є членами, постійними членами Радбезу, беруть участь, ну, там, очолюють, наприклад, цю Радбез. Наприклад, Сомалі.
Мгм.
Країна, яка не існує. Ну, фактично не існує, вона вже розвалена. Так що так.
Мгм. Ну, тобто надто великої уваги на це не варто звертати, саме про вихід.
Ну, Трамп, вони входять в формат двосторонніх відносин вигідно, невигідно. От нам з ними теж формат двосторонніх відносин вигідно, невигідно. Треба входити, зброю разом з ними робити, бути корисними такими точкою опори США в Євразії потрібно бути. Оце більш серйозно, ніж ці міжнародні організації, які не про що.
Мгм. А чи серйозна та інформація, яку повідомляє сенатор Ліндсі Грем про те, що Трамп таки нарешті дав зелене світло санкційному законопроєкту проти Росії? Цей проект закону можуть розглянути у Конгресі вже наступного тижня. Нагадаю, що цей законопроект передбачає мита до 500% на імпорт з країн, які купують російський уран, газ і нафту. Ну, це стосується, зокрема, логічно Китаю, Індії і Бразилії. Пане Тарасе, що скажете, чи можуть... Ми, до речі, протягом 25-го року з вами теж постійно це обговорювали. Знаєте, начебто ось-ось і мають відбутися ці санкції, але їх так і не було. Чи можемо говорити, що в 26-му році такий санкційний пакет буде затверджений?
Ну, дивіться, якщо американці отак от будуть суда зупиняти підсанкційні, в принципі, цей законопроект і не потрібен для того, щоб прибити взагалі експорт Росії. За великим рахунком, це можна робити і так. А це перше, але він би був дуже корисним, якщо він запроваджений був. А чому? Тому що якщо це буде ухвалено в Конгресі, вважайте, що це назавжди.
Угу.
Ну, тобто ухвалити вони ухвалять, а потім його скасують, спробують. Це означає, що Росії кирдик, як вони люблять говорити, ну, приблизно назавжди, поки там щось не поміняється. Тим більше там йдеться про нафту. Для нафта це для американців просто зараз ключове питання, яким вони будуть вирішувати всі проблеми. І контролювати, вони хочуть контролювати увесь ринок нафти, щоб тиснути на Китай. Китай тисне на США, що вони мають доступ до рідкоземельних металів, а США будуть тиснути на Китай, що вони контролюють цю нафту.
Ну.
От, власне кажучи, і все. От, і якщо буде ухвалений, добре. Якщо не буде ухвалений, але вони будуть продовжувати затримувати танкери, а Україна буде продовжувати топити танкери, ну, не буде, не буде. Все рівно Росія від цього легше не стане.
Мгм. Сподіваємося, що загалом стане гірше Росії. І, пане Тарасе, якщо говорити зараз, початок 26-го року, з яким економічним настроєм Росія ввійшла в новий 26-й рік? Що можете сказати? Бо я знаю, що ви маєте економічну освіту. От що зараз відбувається в економіці Російської Федерації? На якому вона рівні?
Знаєте, загальний настрій, якщо сказати, підсумував, от Дерипаска нещодавно виступав, сказав, якщо американці зараз будуть контролювати нафту, то вони не дадуть їй піднятися ніколи вище, ніж $50.
Мгм. Мгм.
Це м'яко кажучи, а тут дисконти ще рахують на російську нафту десь мінус 20%, ну, мінус $20.
Мгм.
Це росіяни будуть збиток торгувати будуть приблизно років 20 собі. Ну, це ситуація з Радянським Союзом. Це просто ситуація з Радянським Союзом. Гірше, ніж Радянський Союз, тому що за часів Радянського Союзу США не були виробниками нафти, не контролювали ринок. А тепер вони будуть контролювати. Те, що ситуація не дуже добра, показує, що Путін і пільги дає «Газпрому», і Роснафті. Так? У них дефіцит бюджету був запланований 1,7 трильйона. Зараз на кінець року всі ж таки 7 трильйонів, 7 разів більше. Гроші немає де взяти. Вони і так шалено друкують гроші, щоб закривати це дефіцити.
Мгм.
Невідомо, що в Росії буде ще в першому кварталі цього року. Це що відкрите питання, так?
Мгм.
А те, що буде на півроку, теж відкрите питання. Чи будуть у них гроші навіть на ведення війни і багато чого іншого. Так що, а далі Україна повинна працювати над тим, щоб у них взагалі не було експорту ні з Чорного, ні Балтійського моря.
Мгм. Мгм. Ну, пане Тарасе, не можу вас не запитати про Україну, з яким економічним настроєм Україна ввійшла в 26-й рік?
Ну, а це Україна сама повинна вирішувати. Ми повинні відкривати експорт нашої зброї для того, щоб нарощувати виробництво і експорт.
Мгм.
Тільки в перший рік виробники можуть принести 1 мільярд доларів валюти і 200 мільярдів сплатити податків внутрішніх, так? Далі повинна бути, ну, оскільки у нас ідуть удари по енергетиці, не може ритмічно працювати економіка. Відповідна децентралізація повинна бути енергетики. В принципі, уряд робить такі кроки. А от я вважаю, що оскільки війна, Україна повинна скоротити імпорт тих товарів, які є не критичними для нас. Ну, наприклад, преміальні автомобілі, чого ми їх імпортуємо, це ж вивіз валюти за кордон.
Мгм.
А далі ті товари, які Україна може виробляти всередині країни, все, що можливо, повинно вироблятися у нас в першу чергу. Тоді буде з економікою трохи краще. Це стосується і банківського кредитування, і багато чого іншого. Цим повинен займатися уряд, да, і вести активнішу економічну політику.
Мгм.
Тому що ті запропоновані, прогнозовані 2% ВВП, ну це не про що. Враховуючи те, що ми в 2022 році впали на 30%. Ми навіть ще не можемо відновити ці темпи, ну, не можемо відновити те, що ми втратили у 2022 році. Тому тут повинна бути активніша політика, пошук нових ринків, використання нашої оборонки в якості важеля тиску, в тому числі на перемовинах. Хочете до нашого магазинчику, давайте відкривайте ринки, для нас і багато чого іншого. Так що тут повинно ще багато чого ще бути зроблено.
Угу. Трамп у своїх соцмережах, зокрема в Truth Social, написав, що Росія б уже повністю контролювала Україну, якби не особисте втручання Дональда Трампа. Цитую: "Без мого втручання Росія б вже зараз контролювала б усю Україну. Пам'ятайте також, що я одноосібно завершив 8 воєн, а Норвегія, член НАТО, нерозумно вирішила не дати мені Нобелівську премію миру, але це не має значення. Важливо те, що я врятував мільйони життів". Тут Трамп каже про ті 8 воєн, які він завершив, каже про те, що якби не він, то вже б, напевно, в Ужгороді стояли б російські війська. От як ви оцінюєте загалом і що порадити українцям, коли Трамп робить такі гучні, інколи фантастичні заяви, зокрема в сторону України, українського народу, як на них реагувати?
Не париться. Ми ж самі, ми повинні в першу чергу самі собі подобатись. І вона повинна бути байдуже, що про нас говорять. Ну, дивіться, от Ізраїль. Ізраїль роздовбав Іран, роздовбав ППО, потім прилетів на все готове Трамп, там спустив 4 бомби, сказав, що він переможець. Ізраїль париться з цього приводу? Ні, не париться. Питання вирішено? Вирішено. Все інше не має значення. Нехай говорить і далі. Тому що внутрішня держава, така <coughs> deep state, це розуміє значення Ізраїлю. А підтримка йде, йде. Ну, може, все що завгодно говорити. Нехай краще дає там зброю і все інше. А далі може говорити все, що завгодно. Головне, щоб ми собі подобались, а не слухали, що про нас говорять. Тому що успішні нації в першу чергу самі про себе думають. І самі собі подобаються, і їм байдуже, що про них говорять. А от, якби, знаєте, Ізраїль взагалі читав, що про них говорять останні 70 років, так, а євреї останні 2000 років, так, то вони б давно в депресію всі впали і не змогли робити те, що вони зараз роблять.
Угу. Президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на церемонії відкриття головування Кіпру в Раді Європейського Союзу сказав, що війна в Україні може завершитися вже в першій половині 26-го року. Як вам такий прогноз? Чи може він дійсно, чи є ті політичні зараз передумови, що дійсно війна може завершитися, ну, буквально там за півроку 2026 року?
Ну, дивіться, враховуючи, ну, давайте так, війна закінчиться в двох випадках. Або ПУТІН здохне, або РОСІЯ здохне. Да? Якщо ПУТІН здохне, Росія все рівно здохне, тому що ніхто йому одразу ж санкції не зніме, і ніхто їм не дасть <laughs> велику ціну на нафту. Тобто ті процеси, які відбуваються зараз в російській економіці і конкретно навколо Путіна, особливо після історії з Венесуели, вони дають обережні, оптимістичні прогнози з тим, що реально війна може закінчитися в 26-му році, бо Росія може не дожити 26-й рік.
То що поки Путін буде при владі, він буде вимагати від України те, що вона вийшла з чотирьох областей. Він буде вимагати, щоб Україна покинула, що там, Донбас покинула чотири області, скоротила армію і так далі. Тобто, поки не почне розвалюватись Росія.
Угу.
Тому і з обережним оптимізмом так можна говорити, але теж розумієте, що говорить президент. Президент більше тут говорить не для внутрішньої аудиторії, а для зовнішньої аудиторії. Тобто те, що хоче почути наш шановний Дональд Фредович. Ну, от, що отак от все працюємо над миром, всі важко працюють. Важче від усіх працюють над цим, ми знаємо хто. Працює над цим шановний Дональд Фредович, так, і ми повинні про це завжди нагадувати, краще 47 разів, так, тому що це ж 47-й президент, 47-й президент. І тому треба постійно про це нагадувати. Ну, любить людина, щоб так з нею спілкувалися. От і все.
Угу. Що ж, дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Пишіть коментарі. Ну, звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і берегти себе, та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.